Всім привіт! FabrikaHockey розповідає про хокейні новини за минулу добу та матчі НХЛ. Підписуйтесь на канал, залишайте коментар та ставте вподобайки. Богдан Панасенко у складі хокейного клубу «Сісак» у вчорашній грі проти Єсеніце виконав дві гольові передачі на своїх партнерів по команді. Команда Панасенка перемогла 4-1. Для нашого нападника це 12-та результативна дія. У Вашингтоні столичні вперше поступилися у передсезонних матчах. Гравці Кепіталс вразили ворота Бостона лише раз, натомість Брюїнс тричі. Бред Гаррісон у складі Бостона відзначився дублем. Нью-Джерсі Девілс після двох поразок підряд перемогли Рейнджерс у Нью-Йорку також 3-1. Наприкінці першого періоду Пол Коттер відкрив рахунок у грі. У другому періоді рейнджери зрівняли, а у третьому періоді Ондржей Палат у більшості та Доусон Мерсер розписався у порожніх воротах. 191 штрафна хвилина у матчі Тампа Бей – Флорида. Склалось таке враження, що команди забули, що потрібно грати в хокей, хоча у матчі 7 закинутих, перевага на користь господарів 5-2. Дві третини гри команди закидали порівну, але у третій частині гри блискавки закинули на три шайби більше. Торонто вдома поступилося Детройту з популярним рахунком цієї ночі 1-3. Остон Меттьюс на другій хвилині гри закинув за Торонто. Середина гри без закинутих. А у третьому періоді Ділан Ларкін, Алекс Дебрінкет та Еміт Фінні закинули за червоні крила. Черговий програш для Флаєрс. Льотчики вдома поступилися Айлендерс 3-4. Для хокеїстів Філадельфії це четвертий програш у шести передсезонних матчах, коли для острів'ян друга перемога у шести іграх. Сент-Луїс розірвав Оттаву 7-1. Для гравців Сенаторс це друга поспіль розгромна поразка. У минулому матчі канадця програло в суху Монреалю 0-5. У складі Блюз Філіп Броберг набрав 3 бали, дві закинутих плюс асист. Юта здобула першу перемогу у передсезонних матчах, обігравши Лос-Анджелес. Матч у Дельта-центрі закінчився з рахунком 2-1 на користь господарів. Кевін Стенлунд та Лоусон Краус відзначилися за Юту. На цьому все, друзі. Побачимось завтра.